У нас сьогодні приходила прибиральниця, щоб прибрати ванни. У нас раніше була прибиральниця, але коли я звільнилася з роботи, то ми відмовилися від прибиральниці, тому що у нас став менше дохід, так, я вдома, більше часу, все таке, то начебто як я мала би справлятися сама з прибиранням. І от уже скільки вже два роки, да, я начебто сама прибираю будинок. Останній тиждень мені було погано зі здоров'ям, важко було щось робити, то я не справлялася зі своїми обов'язками домашніми. І чоловік побачив і вирішив, що треба знову найняти прибиральницю. Це дуже, дуже цікава штука. Через півгодини після того, як мій чоловік повідомив мені, що він найняв прибиральницю, мені написала моя клієнтка і каже, що у неї є для мене пропозиція ще на один проєкт. І розумієте, мені той проєкт, він мені ну взагалі, <laughs> ну нема у мене часу. Тобто мені треба, якщо мені сподобається ідея, буде цікавий проєкт, то мені треба буде виділяти цей час. І от як працює цікаво всесвіт, да? В той момент, як тільки мені чоловік звільняє час якийсь у, у тижні, от забравши оце, делегувавши це прибирання, у мене відразу ж приходить пропозиція від Всесвіту займатися чимось іншим. Все у світі взаємопов'язане і все має баланс. І ніколи не будуть вам приходити нові можливості, якщо ви до них не готові на різних рівнях, на емоційному, на фізичному, на енергетичному рівні. Для того, щоб траплялося у вас щось хороше в житті, ви маєте звільнити для цього простір.